Обдарованим дітям Решетилівської громади присвоїли стипендії міського голови. Їх традиційно протягом наступного навчального року отримуватимуть троє учнів.
Отримувати стипендію дітки розпочинають з першого вересня наступного навчального року в розмірі п'ятсот гривень. Це все ж таки дасть їм можливість вкладати хоч і невеличкі гроші, але свої в свій розвиток. Я так вважаю, що це необхідно для діток, для обдарованих, це їх мотивація, мотивація їх хисту, мотивація їх розвитку.
Сертифікати на стипендію вручили у трьох напрямках: у навчальній та науково-дослідницькій діяльності Назару Задорожному, у галузі мистецтва та культури Вероніці Ткачук та у галузі спорту Юрію Голубу.
Я з початку року приймав участь в багатьох олімпіадах: математика, українська мова, іс- історія, фізика, хімія і в цілому дуже багато. Шкільний рівень, районний рівень, вийшов на три, на чотири олімпіади на обласний рівень. На що витрачати кошти, ще чесно не знаю.
Мене нагородили за те, що я сумлінно працював на протязі пару років і здобував нагороди на різних турнірах, міжнародних та всеукраїнських.
Подяки за гідне виховання дітей отримали і батьки стипендіатів.
Це він різностороння дитина, йому все це все подобається. Ну, досягнення результату – це <clears throat> найбільший успіх, який він отримав за цей рік. Ми дуже вдячні йому.
Також дуже вражений такою подією. І це не тільки наша заслуга батьків, це тут колектива школи, вчителів, всіх тих, хто має, приймає участь у виховному і навчальному процесі мого сина.
Я радий, що моя дитина досягла таких успіхів. Але він і працює, скажімо, з чотирьох років він вже відвідує секцію. Тобто це не просто, скажімо, якийсь успіх спонтанний, це праця, тяжка праця. <clears throat> І я бажаю йому і в подальшому е, досягти ще більших успіхів. Він на сьогоднішній день у нас бронзовий призер України.
Стипендію Решетилівського міського голови обдарованим дітям присвоюють з дві тисячі двадцятого року. Загалом, включаючи дві тисячі двадцять третій та двадцять четвертий роки, у громаді чотирнадцять стипендіатів.